Р.Бернс. Моє серце в Верховині. Моє серце в Верховині і душа моя. Моя дума в Верховині соколом буя. Моя мрія в гори лине навздогін вітрам. Моє серце в Верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в Верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте темні звори, світлі луги, прощавайте пущі дикі, тіньові гаї, прощавайте буйні ріки, бистрі ручаї. Моє серце в Верховині і душа моя, моя дума в Верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам. Моє серце в Верховині, де б не був я сам.